Послухай це відео до кінця і обов'язково зроби репост. Друже, останні події, які ми бачимо в світі, це перемовини, які були на Алясці, і в принципі до того підтверджують і додають нам ще більше і більше фактів того, що цей світ давним-давно вже нахилився, тобто він впав і він втратив ціну людського життя. Сьогодні саме час навернутися до Бога, покаятись, прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і стати вже на той шлях, по якому ми підемо і утвердимося на цій землі, розумієте? Бо той шлях, яким ми зараз йдемо, він цей механізм давним-давно запущений, і сьогодні він тільки посилився на знищення всього людства. Е, Дьявол лютує сьогодні у вигляді цих лідерів цього світу, старих дідів. Бачите, що нікого туди не підпускають, молодих, чистих, благословених, з відкритими люблячими серцями. Правлять старі діди, які, на жаль, розум не розуміє, що вони роблять, одержимі вже укорінили у ці старі якісь принципи, які створені для знищення. Так що сьогодні розділись для темряви, щоб бути світлом. Відділись від темряви, щоб стати світлом. Поділись цим відео зі своїми друзями, знайомими. Нехай це відео облетить весь інтернет. Ми сьогодні стали на дорогу е, свободи, розумієте? Ми маємо сьогодні йти за Господом, а не за Трампом, Путіним, Зеленським чи ще кимось. Наш цар, наш президент, наш Творець – це наш Господь, який нам дає істини, гарантії того, що ми будемо жити в благодаті, в любові та в мирі. Він нам дає гарантію. Нам надо, треба це прийняти і визначитись, за ким ми хочемо йти.